Це готель-ресторан. Скільки людей, треба місця знати.
Ricca, c'è da dare, Ricca!
Черга, черга в ресторан, треба місця знати. Якщо туристи приїдуть, ви ніколи не будете знати. Це ходять сюди тільки місцеві люди. Abbiamo prenotato, vero? Andiamo di là. Grazie. Ого. Ого, вже багато, вже повно. дванадцять години відкривається, дванадцята година. Ось тут наше місце. Riservato. Натюрморт. Лазанья, arrivata лазанья. Мама мія, яка тарілка повна лазаньї. Взяла лазанью, щоб попробувати, а тортелі оці я мушу їх взяти. Мусила, не хотіла нічого інакшого, бо вони дуже смачні і особливо суго дуже смачне. Оце рагу зверху, його дві години готують. Хто живе в Італії, це м'ясо з помідором, його треба дві години готувати. Не так от сорок хвилин і баста. Якщо велика каструля, то і три години. Вау, яка лазанья. Боже, яка м'ягенька-м'ягенька лазанья. Так вона виглядає. Кремова така. І камер'єри. Вино не беремо, тому що, знаєте, поїсти дуже багато, так абонданте, як Віталій говорить. Пізніше ще це все вином запити, якимось там, не знаю, солодке, чи будемо брати, чи не будемо. Це забагато. В Італії можна стакан вина пити, якщо ти за рулем. Ось така фритюра. Я думала, вони фритуру взяли, ні?
Зараз я буду пробувати лазанью. Ми з, з компаньйоном домовилися, що м, лазанью я буду зараз пробувати, тому що тортелі дуже сильно смачні і ми не могли взяти дві лазаньї. Ми взяли одну лазанью і одну, одні тортелі. Побачимо, як лазанья, тому що лазанью роблять тільки в неділю, так як я вам сказала, дорогесенькі мої, тільки в неділю роблять. Як тут добре можна поїсти, так смачно, так по-домашньому, просто по-домашньому, по-домашньому, дуже сильно по-домашньому. Лазанья. Зараз скажу, що смачніше. М. Лазанья теж смачна, але тортелі ліпші. Тому що тортелі всередині, вони такі, знаєте, лазанья тісто таке чуть-чуть за, за, затверденьке. Е, Кремозу, дуже кремозу, всього так дуже багато є. Але тісто не розварене, наоборот, таке трошки тверденьке. М. Я рада, що я м, попробувала лазанью, але на другий раз не буду брати. Тут ще й рибне роблять. Смачно. Люди йдуть в ресторан і беруть салат, помідор, сир. Є люди, які беруть тільки м, салат і сир. Помідор, сир, то, то що вони вдома їдять. Я таке би не змогла їсти, прийти в ресторан і брати собі помідор, огірок, інсалату і кусок сира. Я ж це вдома їм. Я беру щось таке інакше.
Так, принесли нам молоденьке ягнятко. М, і ось такий горох. Горох я хотіла взяти, щоб тільки подивитися, як його готують. Ну, я бачу, що його нормально готують. М, зовсім нормально. Зараз на смак попробую. Ну, він там є з чимось, трошки помідор в нього є. І ось такі куски. А я хотіла жирні куски, я не сказала. Ну, таке, знаєте, біля... Воно смачне, тому що воно біля, біля кісточки. Оцей кусочок смачний. Оце сам жир, бачите, оце, оцей дуже смачний. Ну, і цей такий нормальний. Коротше, це все з кісточками треба їсти ось так руками. Набагато смачніше руками. Це в духовці, я не знаю, чи я сказала в духовці. Я думала, що вони з помідором роблять умідо, але в духовці воно зроблено. Тільки ч-, е, дикого кабана роблять, е, роблять, е, умідо, це означає в помідорі. Так варуть, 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 багато, багато, багато. А, grazie, ciao, buona giornata. Arrivederci. Наші знайомі тут сіли, знайшли знайомих наших. Ми сіли, і вони зразу біля нас сіли з малою дитиною. В комуні працює. Про, як він про, мій компаньон його добре знає. Про, про, я забула. Коротше, в комуні, це в обласній раді. І ось так. Зараз в копії продається анелю вісімнадцять євро за кілограм. Я обов'язково, обов'язково куплю і буду з бульбою в духовці. Це така смакота, така смакота. Дуже смачно буде. М. Ось така жирна шкірочка. Це саме найсмачніше. М. Горошок су-, той дуже солодкий. Не примавера Фіндус, такий солодкий, знаєте, але м'який. Смачно.
У нас в Тоскані хліб не солений. Madonna, come... Ecco qua. І ось така брускетта. Бачите, яка олія, така трошки зеленкувата. Але смак олії не залежить від кольору. Вона може бути золотого кольору, вона може бути зеленого кольору, любого кольору. Так у нас їдять брускетти. Хліб і воду не рахують. Бачите, скільки хліба є? У нас не дають на вагу нічого. М'ясо не на вагу, нічого не на вагу. Отак порція і все. Може бути більше, може бути менше. Ммм, грація. Це е, крема каталяна з фруктами лісовими. А фруктів нема. Може, вона мені шоколад дала? Зараз я попробую. Мій компаньон таке саме взяв. Крім того, ще була кростата. Ми вже коли з'їли, нам тут не сподобалася кростата. І зараз оце. Крема каталяна. Угу. Frutti di bosco. Це називається лісові ягоди.
Порції зменшилися. Минулого року подавали в інакше, такій великому стакані, такому красивому великому стакані. У мене навіть відео є. І м, набагато більше, чуть-чуть менше тут є. Але дуже смачно. М. Ми сьогодні вже так розслабилися. М. Дуже смачно. Я просто ніколи солодкого не їм. І м, не їм ніколи, дуже рідко я їм солодкого, дуже рідко я їм солодке. І, звичайно, мені подобається. Якщо я не їм, мене не тягне, я можу проходити. Просто ми взяли отак, щоб на відео показати. Оце так серйозно вам говорю. Buono. Buono, buono, buono. Molto buono. Стоїть черга, місця нема. Місця нема, караул. Так, вийшли ми з ресторану сорок євро. <laughs> На касі каже, він все довіряє. Що ви їли? <laughs> Він каже, два перших, два других, десерт і, і горошок. сорок євро. Вода, то що там вода, то що накритий стіл по два п'ятдесят. А, знайомих, знайомих зустрів. Так, спить мій компаньо. Компаньо італіано. І я теж сплю. Ми отут гарно собі лягли на лавочки. І така у нас панорама ось тут. А, рюкзак під сумкою, під головою, сумка під головою. двадцять два градуси, дуже спокійно, дуже гарно. І ми відпочиваємо в парку.
Оп, рухається. Рухається. Він довго не спить, він десять хвилин і все, кінець. І вже пробуджується, так як всі італійці. Вийшли з ресторану і грають карти. Оце пенсіонери. Три жінки, три чоловіка. Оцей в зеленій прийшов тільки що, це якийсь їхній знайомий. Без жінки прийшов, може, холостяк якийсь. Принесли з дому покривало голубе і грають карти. Як гарно. По-простому. Зовсім так, знаєте, по-простому, по-доброму, по-домашньому. Хочуть люди разом бути, ніхто додому не йде сам один, не, не закривається в хаті. Хочуть компанії. Пенсіонери мають багато часу. Багато часу мають. Що вино приніс там той. Що? О, бутилку, бутилку приніс. Бутилку приніс, будуть пити. Може, і їсти будуть. Може, торт будуть їсти, може, це день народження. Вони з ресторану вийшли, я бачила. Спочатку ми тут сіли, а пізніше вони сіли. Стакани, каже, де маєш? В машині. Каже, я думала, що ти принесеш стакани. Побіг. Побіг в машину.
Eh, infatti vedi, vanno in due, le sorelle sono due.
Як тут прохладно, що я майже майже змерзла ось так на короткий рукав. Багато лавок тут є.
La donna per portarla fuori prendono vizi le donne. Capito? I vizi li prende tutti. Tutti, basta portarle fuori due volte, le donne pigliano tutti i vizi.
Si fa a pigliare tutti.
Io?
Hai mangiato bene? La prossima volta
Vero? Ma io fossi in te andrei di brutto, di sigaro.
Guarda, lo dicevo io.
Però non mi sta vicino perché a me sono
Стакани. Не знати, чи, чи взірветься, чи не взірветься. Повинно стрілити. Я боюся зі свого дитинства завжди. О, навіть не пікнуло шампанське. Ти дивись. Так тихенько-тихенько навіть не пікнуло шампанське.
А чому в моєму дитинстві так стріляло на Новий рік? Гуччино. Дай мені гуччино, дай мені капельку, каже. <laughs> Хочеш, Маріо? А він каже, дай мені капельку.
Franca, dice porta fortuna, vero?
Отаке життя італійське, бачите, по-простому, на здоров'я.
Ai, ai vostri vent'anni.
Чин-чин.
Come caldo.
Vent'anni sarebbero novanta.
A quanti anni? Tre, tre, sei e una sette. Io mi ho detto vent'anni, ho detto quanti?
A due si fa?
Ma sapendo che si parte da... Eh, lui non gioca. Non è che si parte da dieci. Si fa in quattro, Claudio. Ma te giochi con loro?
Пішли в ресторан, поїли, а тепер спуманти принесли з дому, солодкого нема. Чи будуть їсти, чи не будуть солодке їсти, напевне, немає нічого, бо вже було би на столі. Карти грають, продовжують карти грати. Гарно, приємно дивитися так. З готелю виходять діти, напевне, це футболісти, молоді футболісти, які грають в футбол. Футболісти, бо видно по сумках червоних, всі одинакові сумки, футболки, шорти одинакові. Тренер ззаді, підростки.